От в тому то і цінність, колосальна цінність для мене особисто, а якщо забігати вперед, то цінність велика і для всієї України, що зараз в Києві проводиться такого рівня ай ті-конференція. Справа в тому, що мені бачиться ось яка суть, що окрім того, що зараз йдуть абсолютно професійні розмови між фахівцями, найголовніше є шанс Україні вириватися на абсолютно інший рівень. Причому раптово позбавлятися от того негативу, в який пірнула вся Україна. Тому що такі конференції такого височезного рівня дають реальний шанс мати отакі коридори, знаєте, не, не, не в площині от прямо, а догори, догори. Я кажу зараз про Україну. Тому що, повторюю, окрім професійного е, спілкування, <clears throat> тут є шанси вивести нас, і не тільки як Україну, а взагалі як людство, на багато ширші способи комунікації. Це найцінніше, тому що людина в тому то і є, що насамперед бажає спілкуватися. Це найвища цінність в людини могти спілкуватися. А завдяки новітнім технологіям ми маємо колосальні можливості. Господь Бог безкінечний. І тому теж ми маємо зараз і розвивати маємо в такому напрямку, по-перше, в позитиві, відкривати нові-нові для себе сфери діяльності і вірити в найкраще. Я так це узагальнюю. Ну, дивіться, я думаю, що дійсно можна і треба в будь-якій сфері використовувати нові і новітні технології, але з огляду на те, скільки тут красивих дівчат, звісно, надихається завжди на творчість, <laughs> особливо. Ну, абсолютно, до душі більше, ніж до душі, правда. Тому що <clears throat> якраз сенс життя в тому і є, щоб був постійний, постійний прогрес. А ці технології, вони якраз дають шанс для розвитку нам усім. Це найцінніше, на мій погляд, те, що зараз має бути. Тому що будь-яка сфера діяльності пов'язана з технологіями інформаційними. Насамперед, ми вже знаємо давно відому фразу: хто володіє інформацією, той володіє світом. І нам зараз, як Україні, в тій халепі, які ми зараз опинилися як держава і як нація, ми теж маємо усі разом добренько аналізувати і скористатись цими технологіями, новітніми, щоби, знову ж таки, не лише захищати себе. Бо знаєте, хто постійно захищає себе, тільки но захищає, то постійно доганяють і б'ють, і б'ють, і лупцюють. Ми маємо скористатися цими новітніми технологіями І боротися активно і дуже активно боротися і з ворогом, і внутрішнім, і зовнішнім, і так далі. Але використовувати. І це, повторюю, дає шанс вириватися нам, як Україні, на абсолютно новий рівень. І світосприйняття. І ясно, що маємо розквітати. Я дуже позитивно налаштований. І я тільки побачив, яка солідна компанія в цьому залі. Я просто потішився. І потішився за своїх друзів, за компанію «Адамант». І, і не тільки, за усіх. Тому що це, знаєте, надихає. Правда, надихає. Йде життя. І воно дуже багатогранне. І ми усі маємо скористатися позитивом і виходити на новий рівень. Процвітання всім.